Я просто пам'ятаю, я отак от сижу на дивані, відкриваю очі, в мене вся кімната палає. Секунду згоріла двері, попадали балки. Він каже, ну, в нього було декілька секунд роздумів, щоб пройти, але він тоді повністю згорів. І через те, що він тоді декілька секунд думав, ну, він отримав такі опіки. Дядь Толя розбив одне вікно, але там були настільки велике скло, що я перерізала собі ще більше все тіло. Я змогла відкрити інше, воно ще піддалося. Я скинула зі своєї сторони скло, він зі своєї допоміг злізти. Я тільки пам'ятаю, як тоді трішки почав повертатися слух, як дядь Толя кричить, що газ, а у нас газовий котел. Я йому показую куди, але ми встигли відійти і бомбанув газ. Ми голі, холодно, ми згорівші. І от тільки ми зайшли в дім, а там тепло, і опіки дали про себе знати, це було щось просто. У мене ще всі ноги розрізані, у Соні вся підлога в крові. Він пішов випускати кота, і ось тільки зачинив двері, ну, і це сталося. З нами взагалі живе мій хлопець, але він був у відрядженні. Я перший раз за 1,5 роки склала диван, і стеля обвалилася там, де я зазвичай сплю. Я не можу спати від болі просто. Брата постійно колють знеболюючими, але воно сильно не допомагає. Я не можу змиритися з тим, що сталося з домом, але для мене найстрашніше, якщо кота не знайдуть.